Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 284 заняття, тема якого границя послідовності. Перш ніж ми розпочнемо розбирати дану тему, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Розпочинаємо. З бази 9 класу ви пам'ятаєте, да, що є в нас така послідовність, як арифметична та геометрична. Але там ми з вами про границю цієї послідовності не казали. Там ми просто казали, що якщо, наприклад, у нас є число 1, до нього постійно додавати число 2, то в нас буде зростаюча арифметична прогресія. Або ж, якщо в нас є число, наприклад, 1, і його увесь час множити на 2, то в нас буде геометрична прогресія, що постійно множиться на 2. Тепер ми поговоримо з вами про границю певної послідовності. Дивіться, припустимо, в нас є послідовність АН дорівнює 1 ділити на n, де n належить z. І перший член в нас буде 1. Зверніть увагу, другий член, якщо 1 ділити на n, було 1, ми його підставили сюди. Перший член, другий член вже 1 друга. Третій член 1 третя. Четвертий член буде 1 четверта і так далі. Тобто ми можемо побачити, що з кожним членом наша послідовність зменшується, а її границя наближується до нуля. Тобто в нас числа постійно наближуються до нуля. Наприклад, 1, 0,5, 0,333 період та 0,25 і так далі. Тобто далі ще менше. Таким чином, наша послідовність, границя її буде 0. Тепер, з приводу цього ми ще поговоримо на практиці, але треба спочатку розібрати декілька формул. Якщо в нас є множина АН та БН, ну окремо одна від однієї, припустимо, вони є, то границею послідовності в них буде і для суми та різниці. Тобто, якщо в нас було дві окремих множини, ми їх додали або відняли, то в них буде також границя послідовності. Те ж саме стосується і до множення, і до ділення. Сподіваюся, це зрозуміло. Перепишіть собі ці формули, аби вони були у вас. Також, дивіться, границя множини c, де n наближається до нескінченності, дорівнює c, де c будь-яке дійсне число. Ну і також, якщо в нас нашу множину, якщо було помножене на певне число, то відповідно це і зберігається після множення. Тобто k помножити на ліміт a від n, де n наближається до нескінченності. Тобто оце ті формули, які вам знадобляться на майбутнє, аби робити практику. Давайте перейдемо до практики. Перед вами я написав два приклади, які ми зараз розв'яжемо, аби закріпити дану тему. Дивіться, перший приклад – ліміт 2 ділений на n куб плюс 1, де n наближується до нескінченності. Отже, ми можемо з вами розглянути окремо чисельник та знаменник. Тобто ліміт n наближується до нескінченності, де тут 2, та ліміт де N наближується до нескінченності n куб плюс 1. Якщо бути уважним, ми можемо побачити, що знаменник в нас містить змінну. І якщо ми до знаменника будемо підставляти певне натуральне або ціле число, то дріб буде постійно зменшуватись. Тобто ми можемо зробити з цього висновок, що наш дріб наближуватиметься до нуля. Цілком до нуля. І якщо в нас вийшло, що у чисельнику 2, а у знаменнику 0, то усе одно дріб буде зменшуватись, тобто він наближатиметься до нуля, якщо є ділення тут на змінну. Тепер давайте розглянемо наступне завдання. Ліміт, де n наближається до нескінченності, у дужках 1 ділене на n плюс 2. Тут схожа ситуація. В нас є дріб. Дріб, він буде також наближатися до нуля. Тобто, якщо в нас є певний дріб, то і ділення на змінну, головне у цьому дробу, то цей дріб наближається до нуля. Поясню, вже був приклад. 1 ділити на n. Замість n ставимо одиницю, буде 1, потім на 2, буде 1 друга, потім на 3. Тобто, зверніть увагу, дріб увесь час стає меншим. Тобто, оце наближається до нуля. Але ще є двійка. Двійка, вона є і двійка, вона нікуди не буде наближатися. Тому ми залишаємо наближення цього ліміта до 2. Бо 0 плюс 2, якщо ми візьмемо, що цей дріб наближається до нуля, то тут буде 0, 0 плюс 2, це виходить 2. Таким чином, тему ми розібрали. Сподіваюся, ви її зрозуміли. Спробуйте ще попрактикуватися на інших прикладах практичних. Якщо залишаться запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. До зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу.